Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Хочу в цьому відео донести до вас одну важливу ідею стосовно того, що відбувається у вас в громадах. Бо саме в громадах у вас відбувається скрита корупція. Корупція, яка прописана в першу чергу в законодавстві, і підставою цього є виконавчий комітет, а саме склад виконкому з тих людей, які там представлені. Бо в законі України про місцеве самоврядування з 97 року виписан той самий склад, який надає всі підстави для того, щоб корупція на місцевому рівні була втілена, була успішно задіяна, будь-як можете назвати. Тобто їй дано зелене світло корупції. Тому що в складі виконавчого комітету законотворець прописав, що там знаходяться інші особи. Це ті люди, у яких є своє життя, які дивляться на життя під своїм кутом, у яких є своя діяльність, але які не мають жодного відношення до громади, до відповідних питань громади. Тобто, умовно кажучи, це ті люди, яких посадили туди для того, щоб вони голосували і приймали правильне рішення. Я кажу зараз про правильне рішення в лапках. Правильне рішення. Бо саме виконком приймає безліч рішень. Безліч. Але при цьому, якщо казати про ці безліч рішень, то виконком має приймати конкретні рішення. І мають бути для цього повноваження окремі, з якими також проблема. Тобто законотворець надав, розуміючи або не розуміючи, позицію саме для місцевих представників влади, щоб вони туди саджали інших осіб, і ці інші особи були вже в складі виконкому і на рівні з посадовими особами приймали участь в обговоренні різних питань.
Але ці інші особи, вони з'являються не просто так. Вони є представниками від голови громади і від депутатів. І саме ці представники будуть голосувати за ті рішення, які потрібні, в першу чергу, голові громаді і депутатам. І вони будуть робити все для того, щоб задовольнити свої інтереси. І ось ці інші особи – це і є той момент, коли зароджується корупція. Це вигідно, в першу чергу, для голови громади, для місцевих депутатів. Бо оцей склад, він надає їм дуже багато перспектив для того, щоб порішати свої питання, свої проблеми. І коли відбувається формування виконкому, дуже часто голова громади і депутати в кулуарах вирішують, хто там буде, хто від кого буде представлений і в якій кількості. Для того, щоб вже після формування повноцінний склад, я ще раз кажу, умовно кажучи, повноцінний склад, він же працював і там приймалися всі необхідні рішення. І цього не розуміє державна влада у вигляді комітету, який опікується цими питаннями. Цього, мабуть, не розуміють народні депутати, які голосують і вносять відповідні зміни до законодавства, закону України про місцеве самоврядування. Але це на руку місцевим представникам влади. І ось з цього моменту зароджується корупція. А потім це виливається на життя громади. Потім блогери різні, активісти різні, небайдужі громадяни, мешканці висвітлюють якусь проблему або ряд проблем. І передумовою там є корупційна складова, корупційні моменти. Але початок цього – це склад виконавчого комітету, його формування та його утворення. Бо він невірний, його треба змінювати, цей склад. Але для того, щоб його змінити, має бути розуміння цього. Або у місцевих представників влади, я кажу зараз про голову громади і про місцевих депутатів, або у представників державної влади, зокрема законотворців, які мають повністю змінити склад виконкому, а мова йде про статтю 51 Закону України про місцеве самоврядування, частини 3, і відповідна стаття 52, яка наголошує про повноваження виконкому, бо виконавчий комітет не може розглядати будь-які питання, як відбувається зараз. Там мають бути окремі питання, які відносяться до компетенції виконавчого комітету. І ось оці дві статті, 51 та 52, це проблема для громади, проблема на місцевому рівні, і, відповідно, ця проблема відображується вже у вигляді корупційних моментів, які потім висвітлюються в засобах масової інформації, на різних джерелах і розповідають про те, що якийсь Вася Пупкін був пійман за руку на корупційних методах або на корупційних схемах. Ось і все. І щоб це змінити, треба, щоб були зміни до законодавства. Про це, шановні глядачі, ніхто не буде казати і про це ніхто не буде розповідати. Дуже б доречно, щоб ви поширили це відео як можна в більшій кількості. Щоб це відео дійшло, щоб це відео побачили, почули саме ті люди, яким не байдуже майбутнє України, майбутнє території, щоб люди зрозуміли, в чому полягає проблема. Бо це все залишається з 97 року, воно не змінюється, а воно навпаки вкоріняється, оця корупція. І оця корупція призводить до зубожіння, до різних негативних наслідків, навіть до вирішення питання життя окремих людей. Є і такі моменти. Бо корупція, ви знаєте, це як ракова пухлина, яка все роз'їдає. І ось цей початок починається на місцевому рівні, у вигляді виконкому, виконавчого комітету. Тому я дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Прошу ще раз, поширте як можна більше це відео в різні джерела, в різні групи, на різні платформи.
Ми ще до цього питання повернемося обов'язково. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про складову корупції, з чого вона розпочинається. Тому дякую всім вам, шановні глядачі, і вже будемо далі ми продовжувати наголошувати про важливі питання, бо кожне відео на нашому каналі – це важлива інформація, яку ми вам доносимо. Всім дякую і вже до нових зустрічей.